Каю і комахи. Був чудовий спокійний ранок, коли Каю сидів удома.
Лялька, лялька.
Принаймні, поки Гілберт не вирішив піти та пошукати чогось цікавого.
Гілберте. Фу.
Роузі. Кака.
Де кака? Це лише маленький павучок, Люба.
Павуки – це не кака, Роузі. Мені подобаються павуки, бо у них вісім ніг. Фу!
Розі не любить павуків та комах.
Каю подобалися і павуки, і комахи, а він хотів показати Роузі, що вони теж можуть бути цікавими. Можливо, тоді вони сподобаються і їй.
Ходімо, Роузі. Я намалюю тобі усіх комах, що я знаю, і тоді, можливо, вони сподобаються і тобі.
Це чудова ідея. Візьміть усе для малювання і йдіть на вулицю. Влаштуємо пікнік.
Добре. Пікінік, пікінік. Ходімо, Гілберте, ми влаштовуємо пікнік.
Розі теж. Дякую.
<laughs> Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ха! Бачиш, Роузі, це павук. Хіба ж він не гарний?
Жуки кака.
Це жук, і він не кака. Це сонечко. Хіба ж воно не гарне?
Гарний жук.
Ха-ха! Я намалюю тобі сонечко, Роузі.
Сонечко. Хто готовий обідати?
Я, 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 я.
Я! Я!
Дякую.
Дякую, дякую. <laughs> Гілберт мене лоскоче.
Гілберт не може тебе лоскотати, він сидить на столі.
У, Каю.
Нічого, Роузі, це лише мурахи, а вони тобі не нашкодять.
Каю знав, що мурахи лише шукали їжу.
Бачиш, як рівно вони йдуть, Роузі? Майже так само, як і ми у дитсадку.
Ой. <laughs>
Вони несуть їжу додому, щоб поділитися нею з іншими мурахами.
Матусю, мурахи йдуть додому. Саме так, Люба.
Міс Мартін розповідала нам історію про мурах. Вона казала, що у кожної мурахи своя справа. Одні риють тунелі, а інші піклуються про діточок.
О,
Оце так! Поглянь! Ось іще один жук Роузі.
<laughs> пухнастий.
Це називається гусінь. Ось.
Гупсінь. Гупсінь. Лоскотно.
Хочеш, я розповім тобі, що знаю про гусінь? Вона лягає спати, а коли просинається, перетворюється на метелика.
Метулики.
Тобі ж подобаються метелики, так, Роузі?
Так, Розі любить метуликів.
Каю уявив собі, що було б, якби він був таким маленьким, як комаха.
А, так зручно. Вітаю, пані сонечко. Привіт, мурахи. Можна мені шматочок яблука? Дякую.
Ура!
Роузі, де ти?
Роузі летить!
Ого!
Розі на метулику. <laughs>
Ось Роузі.
У, метулик! Йдіть сюди. Ви не доїли свій обід.
Роузі вже подобаються комахи.
Добре. Дякую, що розповів нам про комах, Каю. Ти так багато про них знаєш.
Каю пишався тим, що дізнався про усе це у дитсадку, і він був радий, що зміг навчити цього свою маленьку сестру.
Гарна гупсінь. Поглянь, Гілберте. Гілберт лякливий кіт.
Здається, Гілберт не любить комах, Роузі. На відміну від нас.
Ти боягуз.
<laughs> Гілберте!